Якщо, наприклад, ви ФОП і ви завжди, не знаю, автоперевезенням, да, займалися, а завтра ви стали аудиторська компанія, да, і у вас від автоперевезення було 10 тисяч, а сьогодні у вас став мільйон. Так оце для банка буде підозріла операція. Бухгалтери, чого ви прийшли, скажіть?
How Now, взагалі «Змінюй тут і зараз» – це освітня програма для мешканців міста Кривого Рогу і регіону, яка спрямована на те, щоб надати нові знання і навички, підтримати людей з їхніми ідеями, які в них є, і допомогти їм усвідомити роль, що вони дійсно можуть стати тими чинниками змін в нашому суспільстві. Сьогодні ми проговоримо про не менш важливу частину, як про податки і пільги. І для кожного, думаю, мешканця міста, неважливо, це громадська організація, благодійний фонд, чи бізнес, чи навіть просто пересічна особа, це є важливо. Бо насправді в світі податків, те, як у нас все змінюється, це дійсно важливо, тому ми запросили наших спікерок, щоб вони з нами про це поділилися. Запросили саме їх, бо вони безпосередньо працюють з цією темою, з якою нас турбує, і був запит від аудиторії, тому ми їх і запросили.
Сьогодні ми розповідали про податки, але не дуже сумно про податки, а про те, що про нас знає податкова, з яких джерел ця інформація, і як нам діяти, коли податкова про нас щось дізнається. Що таке фінансовий моніторинг? Це міжнародна система, яка відслідковує, наскільки ваші гроші білі. Бо банки хочуть працювати тільки виключно з білими грошами. Це нам дасть змогу сказати, що де задіяні ці чорні гроші. Це мафія, це політика і це тероризм. Всі держави зрозуміли, що гроші поки, ну, що оці всі, я не знаю, як, ділянки заінтересовані в тому, щоб їх гроші теж були білі.
Законодавство дуже плинне і, можливо, кожна людина, яка займається своїм життям, не завжди вистачає їй часу слідкувати за цими змінами. І сьогодні, чому сьогодні ця зустріч? Тому що хотілося поставити якісь критичні точки і зробити увагу людей, щоб вони не витрачали свій час, да, на пошуки якихось законодавчих та їх поблажок або якихось пільг, або, можливо, людина, ще сьогодні був акцент для людей, які військовослужбовці, що людина, коли захищає нашу країну і немає там бухгалтера, а в нього діючий бізнес, в нього немає часу слідкувати за цим. Хотілося просто донести і зробити акценти саме на якісь змінах законодавства, якими вони можуть користуватися.
Сьогодні в тебе є відкритий бізнес, який добре працює, а завтра ти вже мобілізований. І що тобі робити? Це законодавство поширюється на всіх мобілізованих ФОПів, З 24 лютого 2022 року. І саме це законодавство дійсно прописує дві категорії: і мобілізовані, і які уклали контракт.
Перша думка, яка в мене була, мені взагалі ця тема не знайома, це, мабуть, не для мене, але я вирішила прийти для того, щоб поспілкуватися з людьми, можливо, я щось можу так для себе відкрити. І сам тренінг, на здивування, зайшов дуже легко. Навіть те, що мені взагалі не було зрозуміло, я зробила собі конспект, і вже по якому я можу трошки орієнтуватися в цій темі. Дуже цікаво. Спікерка мені дуже сподобалась, приємна людина, яка змогла донести це в легкій формі.
Тут я сьогодні, тому що я ФОП, у мене є два бізнеси. І в цей мінливий час, коли постійно оновлюються закони, законодавство, постійно щось нове у сфері податків або ведення ФОП, було цікаво послухати якісь новинки, що нас чекає в наступні роки, і бути морально готовою до цього.
Ми коли готувалися, ми думали надати ту інформацію, яку важливо знати кожному, тому що ми читаємо новини, які загальні, але бухгалтерські новини до нас не мають відношення. Тому дуже хотіли дати ту інформацію, яка потрібна кожному як людині, а не як бухгалтеру чи ще комусь.
Ті люди, які не займаються бізнесом, а просто фізичні особи, вони навряд чи будуть замислюватися, чи шукати, чи витрачати час. А для людей, які дійсно працюють, то це багато сайтів, податкових сайтів, багато сайтів в соціальні мережі, просто погуглити, так, або замовити консультації у податківців, або скористуватися вже приватними консультаціями.
І теж рекомендація, поки я вже закінчу зараз.